У ніч, коли вітер ніс шепіт предків, коли зорі світили над Карпатами особливим світлом, прийшов до мене дух Чорновола, не як тінь минулого, а як провідник майбутнього. І голос його був, мов грім у далині, але слова ясні, мов гірське джерело. «Україна пройде через вогонь і воду», – сказав він, – «через зраду і надію, через страх і гнів. Але дух її не впаде, бо хоч темрява спробує знову оповити цю землю, та не зможе загасити світло, що запалене в серцях її людей». Бачила я, як чорна хмара накрила степи і міста, як чужі сили намагалися зламати народ, нав'язати йому рабство. Але бачу я й інше, бачу, як із попелу піднімається Україна нова. Бачу молодих воїнів, що не знають страху. Бачу жінок, які несуть у собі міць праматері землі. Бачу дітей, які вже не виростають у тіні брехні, а несуть у собі вогонь правди. «Не бійтеся змін», – сказав дух, – «бо вони неминучі. Але пам'ятайте, від того, як народ пройде через ці випробування, залежить, чи стане він справжнім господарем своєї долі. Буде ще зрада, буде ще боротьба. Ворог не відступить легко. Але прийде час, коли впаде останній кайдан, і тоді Україна постане такою, якою її бачили ті, що віддали за неї життя. Не окраїною, не полем бою між чужими силами, а державою, що зможе сказати світові своє слово. Бачила я, як знову і знову народжується провідник. Не той, кого поставили гроші чи сила, а той, кого приведе сама земля. І цей провідник не буде правити, він буде вести. Він поверне Україні те, що у неї крали століттями – гордість, правду, силу. І тоді затихне буря, і Карпати знову будуть тільки горами, а не сторожовими вежами. Дніпро знову нестиме спокій, а не сльози. І український народ більше ніколи не буде ставити питання, чи є в нього майбутнє, бо воно прийде і буде славним. Запам'ятайте, що кажу вам, прошепотів дух Чорновола, бо цей час ближче, ніж здається. Але щоб дійти до нього, треба пройти ще останнє випробування. Витримайте і здобудете все. І з цими словами він розчинився в ранковому тумані, а я залишилася з видінням України, що вже не плаче, а співає. Я стояла на вершині гори, коли останні слова духа Чорновола розчинилися в холодному карпатському вітрі. Але в моєму серці залишився слід – не страх, не сумнів, а віра. Бо бачу я, день, коли народ нарешті встане з колін, вже близько. Але перш ніж той день настане, Україна пройде ще одне випробування. Темрява спробує знову розтрощити волю, розділити серця, розмити пам'ять, прошепотів мені вітер.
Та не встоїть вона перед тим, що запалене кров'ю борців, голосами правди, що дзвонять у віках. Я бачила людей, що кричать від розпачу, бо зрадники ще раз зберуться у свої темні ради, ще раз спробують змусити народ схилити голову. Але бачу й інше. Бачу, як із землі підіймаються ті, кого не змогли купити, не змогли зламати. Їх буде мало, але вони стануть вогнем, що запалить інших. Україна воскресне, та не без болю, сказав мені голос предків. І не всі, хто нині носить її ім'я, будуть із нею, коли вона нарешті відродиться. Але ті, що залишаться, побачать новий світанок. Я бачила цей світанок, бачила, як повертаються додому ті, кого війна відірвала від рідної землі. Бачила, як у Києві більше не звучать слова брехні, а тільки правда і сила. Бачила, як селяни повертають свої поля, як люди більше не бояться завтрашнього дня. Бачила я й тих, хто зникне з історії, тих, хто думав, що їхні маєтки, їхні багатства, їхня зрада зробить їх безсмертними. Земля не прийме їхніх імен, вода змиє їхні сліди, їх забудуть, як поганий сон. І тоді заспіває Україна. І ця пісня буде не про біль, а про силу, не про смерть, а про життя. І почує її світ, і скаже: цей народ пройшов крізь пекло, але не зламався. Тепер він не впаде ніколи. Але перед тим ще буде боротьба. Не ослабте дух, не втратьте віри, передали мені духи Карпат. Бо близький той день, коли чорний морок впаде востаннє, і тоді вже ніколи не вернеться. І коли це станеться, знатимете ви, що Україна – це не просто земля, не просто країна. Це місце, де народжується світло, що не гасне ніколи.